Новопавлівську громаду знову обстріляли ворожі каби. Найбільших уражень зазнали ліцей, сільська рада, будинок культури.
Найважча втрата для людей громади – це Новопавлівський ліцей.
Зранку прийшли, оце обдивилися. Страх, страх Божий, я не знаю, що, як що думати. Клянуть люди їх. Хай Бог милує. І масло там стояло для бензопили, для бензокоси. А тут архів був у нас. Оце де.
Ви бачите масштаби руйнувань. Ну, тобто це руїна насправді. І я вчора сказав, що сюди прилетіло два каби, але люди, які мають доступ до інформації, мені сказали, що прилетіло сюди три каби і ще два каби впали в нас в другу частину села, там на відкриту місцевість, постраждали там будинки, але, слава Богу, обійшлося без жертв. Тут ми бачимо, ну, цей масштаб руйнувань. Це сама вціліла частина школи. Це столова в нас була тут, кухня, столова, а там ззаді ми маємо спортзал. А там просто сплошна руїна, це саме туди прилетіло, вон там воронка за деревами. Виникла пожежа, там у нас крило було, там був музей. Я так розумію, що горіли саме музейні експонати. Тобто, на жаль, знищена не тільки школа, не тільки будівля, не тільки місце, де вчились діти і працювали вчителі, а ще й знищені музейні експонати. Це історія нашого села. Тут був у нас коридор, і тут було декілька класів. Там, де були вчительська, там були директор, там другий поверх, також були різні класи, там все просто знищено, зруйновано. А це ми бачимо таке собі вціліле, хоча язик не повертається сказати, що воно вціліле. Тут у нас спортзал, тут у нас були роздягальні, там був кабінет фізрука. Це запасний вихід. Тут підйом на другий етаж, але ж на другий поверх, але другого поверху там над нами немає.
Ну, це в нас була їдальня. Діти тут обідали, снідали. Це столи дитячі. А це кухня наша. Ось тут.
Кухня, де кормили дітям. Дітей готували обід. Я бачу, там нові плити там стоять. Вроді якби то ще недавно поставили. І це все таке у нас виходить. Страшне діло. Ну, це такі діла у нас.
Тут ще поснімаю і все.
Ліцей побудований в 1971 році. На сьогоднішній день в ліцеї навчалося 201 дитина. Навчалися ми за дистанційною формою навчання. На жаль, маємо такі руйнування. Да, навчання продовжується в дистанційній формі. В ліцеї ніхто не постраждав, всі живі, здорові. На момент прильоту в школі нікого не було. Ледве стримую сльози, так що я директором 15 років, а взагалі працюю з 2002 року в цьому ліцеї. Да. Ну, а до цього 10 років навчався. Так що це моя рідна школа, де я виріс, працюю. Їдальня була розрахована на 60 місць. Перед війною було, в 2021 році було закуплено все обладнання, щоб зробити капітальний ремонт харчоблоку. Ну, все обладнання, да. Плити, сковородки, мойки, все було, все закуплено, щоб зробити капітальний ремонт. Ну, на жаль, все пропало. В правому крилі в нас знаходились кабінет хімії, фізики на другому поверсі. Також були закуплені все обладнання, всі лабораторії, в кабінеті хімії сучасні мікроскопи, да, які підключаються до комп'ютера, дуже такі потужні. А на першому поверсі там у нас був музей, дуже гарний, великий, до речі, який навіть зареєстрований і в Києві був, в свій час зареєстрований був. Історики працювали, і там працювало багато поколінь вчителів, були там надбання. На жаль, все вигоріло, повністю, повністю вигоріло все.
Потім у нас йшли там спальна кімната на першому поверсі, кабінет, ну, навчальний кабінет початкових класів, також з обладнанням, з мультимедійними дошками, з новими меблями. Дуже багато комп'ютерів було. 5 мультимедійних дошок було. В кожному класі проектор, інтерактивна дошка. Ну, на жаль. Один клас, який тільки залишився. І тут проектор уцілів, можна зняти. Знайомий.
Це вирва від снаряду.
Перший був не сильний, ну другий вже, то не знаю я. Іначе я і оглухла, і ноги не несли вже винести, хоч подивитися. Вийшла я набагато, ну, пізніше вже з будинку. Школа горіла, велика така плам'я стояло над школою. А сьогодні ходили з вчителями, пенсіонерами, поплакали. І я тут проробила все своє життя до пенсії. Дивіться, ото стіна, оце ось хімкабінет, за ним рядом фізкабінет. Оце перший хімкабінет, другий, ну хім наче ще, а біля фізкабінета прямо стіни чорні, туди якраз попало. Я приїхала сюди в 65-му році. Ця школа в дію війшла в 71-му році. На пенсію я пішла в 97-му році. Так що мені 83 повних. Ведь я захватила ж і ту війну.
Так що, ну, у нас такого не було. Будинки все було ціле. А зараз мене нічого, мене просто удивляє, в цій школі не було жодної людини. Жодної людини. І я не пойму. Я не розумію, як вам сказати, хоча б ціль, яку вони преслідують, розбиваючи будинки людей, розбиваючи оце заклади, навчальні заклади, дитячі садки розбивають. Ціль яка?
Я закінчив три школи в Новопавлівці. Спочатку я ходив три класи в Чугуєво, це була початкова школа. Потім я ходив з 4 по 8, я ходив в восьмирічку, як ми тоді її називали. А потім 9 і 10 клас я ходив саме в цю школу. І була в нас класний керівник Гвоздь Зінаїда Михайлівна, яка живе тут поряд, і в неї постраждав дуже сильно будинок. І не хочу образити вчителів і ті школи, в які я ходив, але саме в цій школі, в 9-10 класі, я провів найкращі роки свого шкільного життя саме в цій школі. Вчителі цієї школи дали мені <laughs> путівку в життя, і мені дуже сумно. Навіть, ну, сумно це не те слово, це пронизує біль від того, що я бачу. Була збудована колгоспом «Росія», який був в цій частині села. І зараз по якійсь, не знаю, це іронія долі, чи як це назвати, але саме оці російські виродки зараз знищили оцю нашу школу, яка була єдиним навчальним закладом в Новопавлівській громаді. На жаль, відновленню ця будівля не підлягає. Ми бачимо тут суцільну руїну. Тут працювали вчителі, і зараз, ну, школа працювала дистанційно, і в цій будівлі не було нікого. На превелике щастя, сюди повинен був прийти сторож на 19 годину, і він ще не встиг прийти, і тому залишився живий, слава Богу. Вчителі працюють дистанційно, зараз прямо ведеться навчальний процес. Які плани на подальше, ну, поки що я не можу зрозуміти, що і як, і що ми будемо робити далі. Але головне, щоб закінчилася війна, а потім ми придумаємо це 100%.
З місця події Ірина Ситнік.